Фармадол. Забудь про головний біль.
Європейці нервують. Ціни на газ та електрику ростуть. У ЄС вартість блакитного палива зросла до максимуму з 8 березня цього року. Тож саме час економити на тому, на чому тільки можливо, навіть на приготуванні їжі. Пасти, наприклад. Італійський нобелівський лауреат з фізики Джорджо Парізі вигадав власний рецепт економії – варити пасту без вогню. Таким чином можна зекономити до 44 кВт на рік. Це за умови, що за рік ви наготуєте 23 кілограми. Саме стільки в середньому споживає кожен італієць. Техніка наступна. Треба довести воду до кипіння, закинути в каструлю пасту, зменшити вогонь до мінімуму і тримати страву рівно на хвилину довше, ніж написано на упаковці того чи іншого виробу. Головне при приготуванні – накрити каструлю кришкою. Це дозволить температурі не опускатись нижче 80 градусів, а саме стільки й потрібно, аби страва стала їстівною. Парізі каже, що після закипання і накриття кришкою можна навіть повністю загасити вогонь. Результат буде однаковим. Ця техніка називається пасивна паста. Сперечатись з фізиком взявся римський шеф-кухар Антонелло Колонна. Він каже, що після такого приготування паста буде гумовою і подавати таку страву, наприклад, в ресторані, просто неможливо. Та й навіть вдома італійці цінують її текстуру, яку пасивне готування просто псує. Натомість шеф радить готувати на вугіллі. 100% економія, адже газ чи електрика для мангалу не потрібні.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з 1+1» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з 7:00 до 10:00, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.